Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Це сніданок, прямий ефір, восьма чотирнадцять київський час і друге червня на календарі вже. Господи, друге червня вже все.
Так, друзі, сьогодні ще раз нагадуємо Всесвітній день е, здорового харчування і відмови від надмірностей у їжі. Ну і у сучасному світі, ну які надмірності?
Та-та-та.
Це зазвичай фастфуд, ну і також е, такою тихою надмірністю можна вважати, вважати цукор. Е, і одним із таких найбезпе... найнебезпечніших, так, він є. І він криється в таких, нібито на перший погляд, дуже звичайних і простих продуктах. Е, Приміром, у дітей це йогурти, якісь пластівці, оте все, що вже з дитячого, маленького дитячого віку діти починають вживати, друзі. Ну і як це впливає на організм дитини, так? І до яких наслідків це може призвести? Оця цукрова перенасиченість організму, про це все зараз нам розкаже лікар-ендокринолог Наталя Самойленко. Доброго ранку, дуже раді вас
Наталю,
Доброго ранку.
бачити.
привіт, доброго ранку.
Вітаю.
Давай перед тим, як до цукру конкретно прийдемо, давай взагалі про перенасиченість, щоб ми розуміли, що це, куди не можна заходити.
Угу.
А, ну, насправді, переїдання – це не тільки, да, про об'єми їжі або там при, про якісь хаотичні графіки. Переїдання – це коли ми з вами їмо тоді, коли ми не хочемо їсти. Коли нам смачно, сумно, за компанію або просто скучно в роті.
Угу.
А, а щодо дітей, то а, ми часто заспокоїмо дітей їжею. І це все а, формує, ну, таку патологічну звичку їсти тоді, коли немає потреби. А, ось.
Правильно ми розуміємо, що цукор, як от Люда вже заакцентувала, це найчастіше такий перенасичувач. Та? Тому що ну, солодким часто заїдаєш.
Да, проблема цукру в тому, що він всюди ховається.
Ага.
Мало хто з нас їсть цукор, ну, власне, ложками. Так?
Угу.
Ми зазвичай їмо його у вигляді якихось страв, в яких є доданий цукор. Mm. І навіть інколи не здогадуємо, що, що він там є. А норма по цукру дуже невелика, особливо в дитячому віці. А, крім того, цукор, ну, реально викликає залежність. Нам хочеться їсти все більше і більше, бо він викликає певні, ну, метаболічні ефекти, ефекти в головному мозку, такі, які, ну, по суті, підсаджують нас на цей доданий продукт.
Угу. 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 Ну от, е, е, давай так, з, з якого віку можна дитині давати вже цукор? Ну, бо ми ж говоримо про те, що він вкриється ну, в таких продуктах, про які ми навіть не можемо подумати. То про які...
Цукор не рекомендований дітям до двох років. І е, якщо говорити вже більш старший вік, то доза цукру не дуже висока. Це така.
А давай одразу скажемо, яка, щоб ми розуміли, про що йдеться.
Якщо ми говоримо про дитину віком від двох років і до чотирьох, це приблизно чотири чайних ложки.
Ага.
Тобто це у вас буде п'ятнадцять грамів цукру. Але це цукор, який є в дитячих кашах,
Угу. Угу.
Ага.
сирках, йогуртах,
Фруктах.
Угу.
фруктах, і ми дуже легко перебираємо це дозування. Я б як приклад хотіла привести шведських дітей, в яких взагалі цукор заборонений В школах там не можна купити або з'їсти десь продукт, в якому міститься цукор.
Угу.
І цю е, тенденцію підтримують і батьки. Вони не дають е, солодких продуктів протягом тижня. Але є один день на тиждень, коли вони разом з сім'єю щось готують. Це може бути дійсно солодка страва.
Угу.
І дитина знає, що, наприклад, субота – це в неї солодкий день.
Угу.
А, до речі, пан Заблоцький, це також <laughs> ваш спікер, він казав, що в, шве- в шведських сім'ях у дітей немає карієсу.
Так.
Так.
І, і туди там в якийсь музей водять показати, бачите, є діти такі в, на землі, які їдять цукор, і в них є така от хвороба.
Наталю, а як же, вибач, я лише, а, а як же, ну, кажуть, що для того, щоб мізки добре працювали, потрібна глюкоза, потрібен цукор, особливо там, наприклад, якщо важка шкільна програма, там, ну, чи
Наталя, я
Ну, це такий зручний міф для тих, хто хоче їсти солодке.
якісь... Так? Ага.
Насправді ми е, цукор отримуємо не тільки з доданим цукром, його колись взагалі не існувало. А, наприклад, будь-які вуглеводи цільні, цільнозернова крупа, цільнозерновий хліб, фрукти, коренеплоди, буряк, морква – це все джерела вуглеводів, які в кінечному підсумку перетворюються на глюкозу.
Угу. Угу.
І я правильно розумію, що якщо, умовно кажучи, дітей з малку при, ну, їх там привести до того, що типу ось їж щось це, це не, не солодке, да, і він буде їсти. Та? Тому що часто, е, чому солодке дає, дають? Щоб їв, щоб їв, правильно? А якщо звичка є?
Ну, інколи це маніпуляція. Дають солодке, от з'їж обід, а потім дам цукерку.
Угу.
І це формує нездорові паттерни харчової поведінки.
Ага.
А, і це дуже швидкий шлях до залежності. Простіше сказати, що давайте з'їж свій обід, і ми потім разом підемо гуляти, або ми разом пограємось. Але батькам зручніше дати цукерку е- і...
Угу.
От прекрасний приклад. Є е, наша спільна знайома, у неї є дитина, няня, якої вже нема теж, та вона просто, ну, привела дитину до цукрової такої пастки, насправді. Вона постійно давала шоколадки, цукерки і так далі. Няні вже нема, дитина досі не може від цього відмовитись.
Угу.
Ну це я не знаю, я не знаю, я не лікар, це порушення обміну речовин, не знаю, але все, вона вже залежна. От на такому етапі.
Ну, тобто батьки не дають, а там бабусі або няні підгодовують.
Угу.
Тобто на цьому етапі можна якось вийти з цього вже чи ні?
Угу.
Класне питання. Так, можна, але поступово і з любов'ю. І я б дуже радила не звинувачувати няню або бабусю. Ну, вони там, можливо, не знали. А беріть їх в свою команду і разом з ними змінюйте харчову поведінку дитини.
Угу.
Наприклад, грою, власним прикладом.
Грою?
Наприклад, можна погратися і викинути всі продукти, які містять доданий цукор. Зосередитись на тих продуктах, які містять цільні природні цукри. Домовитися, що раз на тиждень ми з тобою разом готуємо, готуємо якусь класну солодку річ, але йдемо разом, разом в магазин, купуємо певні інгредієнти і перетворити дійсно цей процес на гру.
Угу.
Ну і крім того, замінювати оці емоції, яка дитина, які дитина отримує з солодким, да, Це ми собі полегшуємо життя.
Угу.
А можна це перетворити в обійми, в спільні ігри, в казки, тобто не замінювати емоційну складову ваших відносин
Угу.
Більше часу подарувати просто, і все.
солодкі. Да, да, так і є.
От фрукти можуть бути альтернативою для цукру? І, і, і...
Отут цукерки у тебе і фрукти, да?
Угу.
Де цукру більше?
Так.
Чудовий приклад. І один і інший продукт містить цукор. Тому фрукти, так, це класна альтернатива, але тут також не без обмежень.
Угу.
Якщо казати про кількість цукрів, звісно, в цукерках буде більше.
Угу.
Приблизно п'ять-шість грамів цукру на одну цукерку. В одному яблуку буде, давайте, може, навіть експеримент, да, такий
Угу.
Угу.
покажемо,
Давай, давай.
Угу.
Угу.
щоб наочно було. Тобто в цукерці буде раз, два, три,
О, е, ого.
В одній, в
чотири,
Ой, Боже.
одній, в одній цукерці.
п'ять.
А!
Е, і дивіться, навряд чи, да, хтось з вас з'їсть стільки цукру.
Боже, мені аж вже погано стало.
Яблуко соковите, велике, там є вітамі, вітаміни, клітковина, мінеральні речовини.
Так.
Раз, два, три.
Ну, теж багато.
Да, багато.
Угу.
Е, воно солодке. І, е, ну, багато, але відносно, тут вдвічі більше.
Угу.
Ну, так.
Так.
Крім того, е, в яблуку е, міститься клітковина, вода, яка насичує дитину і ще дає багато корисних речовин.
Угу.
І, е, мабуть, ви чули про таке поняття, як глікемічний індекс продукту.
Так, звичайно.
Це підйом глюкози після споживання або
Угу.
Угу.
цукерки, або яблука. Так ось різниця вдвічі відрізняється, тому що тут є клітковина, це такий буфер, який стримує підйом глюкози, а тут такого буферу немає.
Угу.
А вибач за таке ідіотське, можливо, запитання. Цукор у цукерці і у фрукті один той самий? Немає такого безпечний цукор і небезпечний цукор?
Угу. Угу. Угу.
Е, е, є природній цукор е, і є цукор, е, який виробляється е, на виробництві штучно.
Штучно, так.
Да. Е, вони е, дуже схожі між собою. Фруктоза, тут сахароза буде, е, але в підсумку ми маємо один і той самий інгредієнт, просто різного походження. І недооцінювати цукри, які містяться, наприклад, в меді, е, в сухофруктах, в пастілі. Ми дуже часто вважаємо, що це супер, прям безпечний, корисний продукт.
Угу.
Яблуко, і діти їдять там по декілька там бананів, кілограмами їдять черешню.
Угу.
Це також не дуже класно, тому що це перенавантаження фруктозою, а на це реагує печінка.
Угу.
Це дуже велике навантаження на печінку.
О. Тому це всім, що ой, літо, давай наїдайся вітамінів, теж треба дозувати. Друзі, ну і щоб зрозуміти, що саме відбувається в мозку, коли ми їмо цукор, які хімічні процеси запускаються і чому солодке дарує відчуття от задоволення і іноді викликає справжню залежність, ми поспілкувалися з хіміком, пропонуємо послухати, що він каже.
На зиму.
Цукор – це такий дисахарид, який складається з глюкози і з фруктози. І ось ця глюкоза, вона потім буде метаболізуватися в наших клітинах мозку і призводить до утворення А Т Ф. Це і є наша енергія, яка потім споживається клітинами. Впливає на баланс таких нейромедіаторів, як дофамін, також серотонін, і це призводить до того, що ми можемо змінювати наш настрій, воно у нас з вами може знижувати різ, різний різ, рівень мозкової нейротрофічного фактору, і у нас з вами викликається залежність. Ми дуже вплив, піддаємося впливу цьому солоденькому, тому що це такий швидкий, знаєте, процес, від якого ми отримуємо задоволення. Швидко, так, класно споживати глюкозу, але якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, це, звичайно, вона негативно впливає, в першу чергу, на пам'ять. Також є дослідження, які говорять про те, що споживання цукру є розвиток деменції, також хвороб Альцгеймера.
Може, ще й деменція, воно нам треба.
Ай-яй-яй. Капець.
Наталю, можна взагалі повністю відмовитися від цукру? Це реально взагалі?
І чи треба, га?
Ви знаєте, в принципі, не треба, але потрібно навчитися дозуванню і бути помірними.
Угу.
І от ця помірність, яку, якій ми хочемо навчити своїх дітей, це, знаєте, і для батьків буде цікавим, корисним досвідом.
Угу.
І це як навчитися плавати один раз і на все життя.
Наталю, а, ну коротенько, до мене була знайома, яка казала, що я просто не можу, вона могла ложками просто варе- варення їсти будь-що, їй потрібен був цукор. Це психологічна залежність чи це реально була потреба організму?
Це фізіологічна залежність, яка формується на рівні нейрорецепторів.
Угу.
От як щойно експертка казала, що виробляється дофамін і інші нейромедіатори, дійсно людина стає залежним від такого халявного дофаміну, який викидується в великих кількостях після споживання солодкого.
Угу. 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 Угу.
Але з цим потрібно і можна працювати. Це поступова робота, коли ми не прибираємо пост, зовсім цукор, а, наприклад, пропонуємо людині спочатку почати з режиму харчування і в кінці навіть кожного прийому їжі давати там цукерку або щось солодке.
Угу. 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 Угу.
Це більш безпечно.
Правильний дофамін, а не халявний.
Дякуємо.
Спасибі. Наталя Самойленко за
Дякуємо.
Дякую.
поступовість, за гру, за е, помірність. А далі буде сніданок триває. Спасибі.
Дякую.